Сторінка 188, параграф 47. У чому особливість розміщення природних зон на рівнинах та висотних поясів у горах? Природа завжди стоїть перед людиною, як велика книга, за якою вона може вчитися навіть у самісінькій тиші. Джон Мюр, американський природоохоронець. У яких природних зонах розміщена Північна Америка? У розміщенні природних зон Північної Америки є певні особливості. На півночі материка вони витягнуті смугами із заходу на схід, а в центральній і південній частинах розташовані в меридіальному напрямку. Така особливість розміщення природних зон визначається переважно рельєфом і панівними вітрами. Гренландія і більша частина островів канадського арктичного архіпелагу розташовані в зоні арктичних пустель, покритих снігом і льодом. На бідних кам'янистих і болотистих ґрунтах за короткий і прохолодне літо ден-не-де на, на поверхні з'являється розроблення. Зона тундри займає північне узбережжя материка і прилеглі до нього острови. Тундрою називають безліссі простори субарктичного поясу. Вони утворюються в умовах суворого клімату і багаторічної мерзлоти. Словничок, багаторічна мерзлота це верхній шар земної кори, де породи мають температуру нижче за 0 градусів. Та місяць підземний лід, що існує від декількох до сотень тисяч років. На півдні тундра. Переходить у рідколісся лісотундру, яка змінюється тайгою. Тайга це хвойний ліс помірного поясу. Хвойні ліси змінюють зони мішаних, широколистяних і перемінно вологих лісів. Ці зони не простягаються суцільною смугою із заходу на схід через увесь материк, а займають тільки його східну частину з більш вологим і м'яким кліматом. Зона лісостепу простягалася через великі рівнини Північної Америки, меридіальною. Смугою. Її більш зволожена східна частина, де випадає майже 1000 міліметрів опадів на рік, має назву прерії. Зона степів займає великі простори в центрі материка на великих рівнинах. Кількість тепла тут велика, але зволоження недостатнє. Зона напівпустель і пустель охоплює внутрішні плоскогір'я Кордельєр і ноготворює суцільної смуги. На островах Карибського моря і Центральній Америці субтропічна рослинність переходить у тропічні лісів. Всы і саванни. Малюнок 138. Як у горах проявляється висотна поясність. Значну територію Північної Америки займають області висотної поясності. Гірські системи, апалачі і кордельєри простягаються через кілька географічних поясів, тому рослинність на їх схилах змінюється не тільки від підніжжя гір до вершин, а й з півночі на південь, оскільки гірські системи розташовані на узбережжях, то висотна поясність різниця на океанічних схилах і схилах. Обернених до внутрішньої частини материка. Особливо вражає висотна поясність кольдер'єр. Вона різноманітна на різних висотах і в кожному поясі має свої неповторені особливості. Малюнок 139 Наприклад, у субтропічному поясі на західних схилах сєра невади внизу панує чапараль, зарості, засухості їх, вічно-зелених чагарників дубів, ліс із жовтою і цукровою сосни, смереки, кедра та сек з'являється на висоті 1500 метрів, а альпійські луки на висоті 3000 метрів. Східні схили з яреневади біля підніжжя покривають трав'янисто-полинові степи, які вищі переходять у ялівцеве рідколісся. Малюнок 139. У міжгір'ях панують напівпустелі, які південніше переходять у пустелі з кактусами і агавами, що чергуються із сипучими пісками. Льодовики є тільки на найвищих вершинах. Дивовижні факти: Кактус це типова рослина американських пустель, але вони не тільки звичний атрибут пейзажу цієї природної зони, а й досить корисні рослини. Серцевини у кактусів уживають у їжу, із стовбурів кактусів роблять деталі мостів, огорожі, дорожні стовпи. Кактус зображено на державному гербі Мексики. Як людина змінює природу материкам? Природа Північної Америки значно змінилася під впливом діяльності людини. Особливо це помітно в районах, де розташовано найбільше. За площею сільськогосподарське угіддя розміщено великі міста, заводи та фабрики. Значних змін зазнали ґрунти, рослинність і тваринний світ. Під плантації тропічних культур, вирубано велику частину вологих вічнозелених лісів. Зменшилася площа лісів помірного поясу. Вирубування лісів призводить не тільки до знищення дерев цінних порід, а й до зникнення багатьох видів рослин і тварин. Виснажено запаси багатьох природних багатств, особливо прісних вод. Промислові відходи, хімікати, що використовуються в сільському господарстві, потрапляють у водойми, забруднюють ґрунти. Відбувається деградація земельних ресурсів. У процесі ерозії руйнуються поверхня, скорочуються запаси хумусу, знижується радючість ґрунту. Через надмірний випас худоби порушується якість ґрунтів, забруднено і повітря, особливо в районі Великих Озер. Де сконцентровано промислові підприємства. У країнах Північної Америки прийнято закони, спрямовані на охорону і відновлення природи. Однак зупинити руйнівні для природного середовища процеси поки що не вдається, тому створюють заповідні території.